Росіяни в Україні знищували і українців, і поляків. І дуже показова історія одної з наших клієнток, яка звернулася тільки до нас, про долю поляків. Це досить типова доля, зачитаю з її дозволу. Доброго дня! Вивчаю для себе можливість і бюджет карти поляка. У мене ситуація така. Мій дід народився в тисяча дев'ятсот третьому році в Плазівці біля Жмеринки. Всі родичі мали польські імена. Кароль, Яник, Рузя. Це не польські імена, це римокатолицькі імена, це так для коректності. І так далі. Здається, у прадіда було восьмеро дітей. В тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році діду разом з сім'єю було наказано виїхати в ссылку Турксіб. Звідти вони виїхали, втекли в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому сороковому в Київ. Тут він поміняв прізвище, змінив дві літери. Замість Кароль Нарцисович став Кирило Мартинович і українцем. Чи можна тут щось знайти на підтвердження польських корінь? Так, можна пошукати, що Кароль Нарцисович був поляком. А от чи вдасться вам довести, що Кароль Нарцисович і Кирило Мартинович – це одна і та ж сама особа, оце вже складніша задача. Тобто можна замовити у нас пошук дослідження родоводу або підтвердження національності в вашому випадку, і ми знайдемо інформацію про Кароля. І далі спробувати через суд довести, що це одна і та ж сама особа, показавши там роки народжень, склад родини, можливо, свідки якісь знайдуться там з ваших родин чи з родичів, які допоможуть суду встановити, що це одна і та ж сама особа, але це непроста історія. Так, поляків знищували, репресовували, зсилали. І я вам скажу, що в даному, в даній історії ще пощастило, що людину зіслали, але, а не тут же розстріляли, як часто це робили росіяни.